Всім привіт! Мене звати Яна і я відеомонтажерка. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що я б робила, якби тільки зараз починала займатися відеомонтажем, тому що я часто чую від своїх учнів, що зараз складно, ніша вже зайнята і все інше, але я так чесно не вважаю, і я б не робила ті помилки, які робила раніше, а робила би, наприклад, зараз зовсім інші дії. Як я вже і сказала, мене звати Яна, я відеомонтажерка. Я являюся лекторкою на навчальних платформах, да, саме курсів по відеомонтажу. Маю свій базовий курс «Академія монтажу» та курс «Кадр за кадром» – це підвищення кваліфікації для монтажерів. Також маю своє невеличке або величке ком'юніті монтажерів, нас там близько вже сімсот людей. Ну і в Інстаграмі, і в Тікток ви можете мене знайти саме за таким ім'ям. В принципі, я маю велику базу клієнтів, я маю блог, і я вважаю, що я можу про це говорити на своєму досвіді, да, що я пройшла, які я помилки робила, що б я могла зробити, але не зробила. Тому я вам розповім, що б я робила зараз, щоб не вигоріти, вийти вже на гарний дохід в перші два місяці після того, да, як навчилися монтувати або як почали вести свій блог, і елементарно, щоб не втрачати час та гроші. І перше, і найважливіше, наприклад, для мене, то я би, наприклад, перестала би бути супер ідеальною, да, типу для всіх намагатися всім сподобатися, прибрала би оцей синдром самозванця, не дай Боже назвати ціну більше на сто гривень за свою роботу, да, або не дай Боже взяти гроші за правки, або ще щось. Коротше, я би елементарно сіла би і проаналізувала ринок, проаналізувала би, що скільки коштує, і тільки тоді робила би якийсь прайс, а не без якогось аналізу, так я кажу, ну, три минути двісті гривень, двісті гривень, все, давайте. І сижу над тим відео багато часу. Але я розумію, що тоді в мене, наприклад, була не така розвинута навичка, але вже на той час в мене по сарафанці пройшло дуже багато клієнтів. Але зараз би, якщо б я починала, я розуміла би, що я не маю права демпінгувати ринок і шкодити іншим спеціалістам. Це неправильно. Коли ви демпінгуєте ринок, ви не тільки топите себе, <laughs> да, в першу чергу, ви ще й шкодите іншим людям. Тому я б не рекомендувала цього робити. І взагалі, коли ви працюєте за копійки, продаєте свій час за копійки, свою навичку, то ви потім не отримаєте від цього ніякого задоволення. Да? Тобто ви все, що отримаєте в подальшому, це просто вигорання і ніякого кайфу.
Пропало все.
Якщо, а вже ж, ролики ваших клієнтів не залетять, це я вже думаю з стратегічної точки зору, як можна продати послугу ще дорожче, да, якщо клієнт отримав якийсь дуже крутий результат після роботи з вами. Тобто, першочергово я би не демпінгувала ринок, не здавалася би всім ідеальною, я би максимально якось, знаєте, одразу розставила кордони, прописала би умови, як зі мною можна, як зі мною не можна, все прямо в прайсі, Щоб просто не стикатися з тими ситуаціями, з якими я стикалася, да, ті ж самі елементарні правки у третій годині ночі, у п'ятій ранку, несплата за правки, або кидання на гроші, коли ти там зробив роботу, віддав клієнтові і кажеш, ну що, ну ви розплатитесь, вам все окей, все сподобалося. Вона каже, ні, я не буду платити, а потім викладає цей ролик, і ти такий думаєш, блін, це я лох, або я щось не так роблю. Я би максимально сіла би і продумала би свою роботу, щоб від застерегти себе від всіх можливих ризиків, які можуть бути, тому що ми взагалі судимо людей по собі. Типу, якщо я так не поступлю, то і людина зі мною так навряд чи поступить. Але, на жаль, все не так, як нам здається, да? Люди можуть поступати ще гірше, тому якщо ви себе не застережете якимись умовними правилами, то, на жаль, люди будуть тільки раді, що вони отримали або безкоштовно ролик, або там полоскали вам мізки три години, ви дали чайною ложечкою, і в ітозі все одно ви повернулися до початкового варіанту, який ви спочатку зробили, а не тоді, коли вже клієнт вніс сто-п'ятсот правок. Ви маєте цінувати себе і свою роботу і не думати, що ви недо. Ви маєте розуміти, що ваша навичка не є у тисячі людей. Її мають тільки одиниці. А якщо ви ще й підвищуєте кваліфікацію, ми про це з вами трошки пізніше поговоримо, навчаєтеся, то це ще плюс до прайсу, да? Тобто ваша навичка дорівнює ціна вашої роботи. Монтаж – це не про техніку, це про відчуття. Наступне, чесно, я б не тупила і починала би вести Інстаграм, Тікток, а ставила би себе в пріоритет. Я розумію, що коли ти тільки починаючий монтажер, типу, складно поставити себе в пріоритет, тому що ти якби монтуєш ролики клієнтові, і тобі треба все віддати в дедлайн. Але це справа пріоритетів. І я б максимально намагалася виділити для себе якусь годинку, якісь дві годинки, да, на початку хоча б на тиждень, або хоча б на день, і викладати максимально більше роликів на свою сторінку, будь-які, да, там щось змонтувала для клієнта викласти, да? Не просто там ховатися за я монтажерка і все інше, а прям показувати свою особистість, будувати свій особистий бренд з самого початку, тобто з нуля і вже куди ви там збираєтеся йти до ста тисяч підписників, до співпраці з крутими брендами, до інфлюєнсера і все інше. Просто розумієте, чим це а, вам би полегшило роботу. Ви маєте розуміти, що рано чи пізно ви вигоріте з а, відеомонтажу. Якщо ви, наприклад, працюєте самі на себе, не працюєте на когось, да, коли за вас там не вирішують всілякі питання по податкам і все інше, не спілкуються з клієнтами, да, тому що зараз багато дуже агенцій з'являється саме з монтажерами, ви рано чи пізно вигоріте, да, якщо у вас немає цієї цілі, тільки постійно монтувати, монтувати, а ви ще хочете розвиватися як особистість, да, як якийсь блогер, тобто вам потім буде не в кайф. І саме тому я би фокусувалася б не тільки на клієнтах, а ще й на собі. Плюс я зробила дуже велику помилку, коли були супер офігезні алгоритми, був, е, було якесь нове оновлення в Інстаграм у двадцять четвертому році. Я монтувала по три ролика одній клієнтці на постійній основі і при цьому повністю забила на свій блог. Тоді ми змогли їй набрати десять тисяч підписників, а я ще досі не можу добити цю цифру, хоча дуже сильно її бажаю вже добити. Типу, ніколи не забувайте про себе, ви маєте себе ставити в пріоритет першими, да? Тобто не забуваємо, це ваша майбутня робота. Ви можете потім через рік перехотіти займатися тим самим монтажем і там займатися зйомкою, або створити якийсь курс, вас можуть запрошувати на реклами, вас можуть запрошувати як спікера, це ще плюс гроші. Плюс, взагалі, робота монтажера, вона така хоч і творча, але в якійсь ступені вона достатньо систематична. І не кожній людині це підійде. Я, наприклад, як людина творча, я розумію, що я в цьому прям, ну, типа, дуже довго можу сидіти тільки тоді, коли в мене є настрій. А коли нема настрою, я хочу піти помалювати, я хочу піти щось створити, там піти з дівчатками на пікнік, організувати його в стилі Pinterest і все інше. Да? Тобто хочеться чогось різного в своєму житті, а не тільки сидіти перед планшетом і монтувати, якщо, наприклад, в мене немає до цього зараз якогось кайфу, я розумію, що мені ще, крім монтажу, треба зробити деякі процеси, да, або пожити просто елементарно. Плюс те, що ви ведете свій блог, це вам надає просто таку класну плюшку, знаєте, ведення блогу для монтажера – це достатньо такий стратегічний крок і стратегічне рішення. Чому? Тому що ви не шукаєте клієнтів, вони вас знаходять самі. Це елементарно просто. Ви навіть можете викладати один якийсь ролик. Я коли викладаю свої ролики, які монтую собі, мені зразу клієнти хоч, пишуть, а я хочу так само, а я хочу такий ролик, давай смонтуємо. Да? Або, наприклад, можуть вам приходити нові клієнти, тому що ваш ролик може залетіти. Або, наприклад, я якийсь з ем ка викладаю ролик, який ми змонтували з дівчатками на майстер-класі, да, в закритому ком'юніті. Я його викладаю, кажу, що туторіал вже в ком'юніті, пиши таке-то кодове слово, просто я з одного ролику можу додати ще десять людей до ком'юніті. І при цьому це ж платний вхід. Тобто це дуже крутий метод монетизації своїх знань і плюс додатковий заробіток. Тобто не чекайте, поки вас відкриють, да, одразу заявляйте про себе, що я така-то, така-то, я роблю так-то, так-то. Ще найбільша помилка, яку я зробила, це розповідати тільки про монтаж, давати тільки користь, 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 користь. Більше, ну як більше, треба ловити баланс, да, хоч це і складнувато, ловити баланс і розповідати ще про себе як про особистість, тому що дійсно, якщо ви вважаєте, що ви людям можете бути нецікаві, то ви помиляєтеся.
Люди, вони особливо творчі, вони дуже цікаві, да? Чим ти живеш, а що там, які в тебе собаки, а який там в тебе стиль, а що ти любиш, да? Там любиш там полуницю, або ти любиш черешню, або ти любиш взагалі горох зелений. Людям це дуже цікаво, можна потім робити якісь фішки свої, там, наприклад, я розповім сторіс, що я там полюбляю піони, наприклад, да? Може прийти якась співпраця з квітковим, як в мене була, да, співпраця з квітковим в нашому місті, з великою мережею магазинів. Ви просто ще розкриваєтеся як особистість, і це дуже круто, і це може ще чіпляти людей. Плюс, ви коли, наприклад, ведете свій блог, ви ж все одно все робите в своєму стилі, ви ж все одно там свої якісь фішечки, якийсь свій гумор, все одно ви це внідряєте, і все одно люди йдуть саме на це, да, тому що по факту у нас в інтернеті все однаково. Чесно, все однаково, тільки що в нас міняється, це подача, да, яку ми даємо людям, це, грубо кажучи, соус, під яким ми подаємо взагалі наш контент-стиль, і сама особистість, да, яка вона приємна, неприємна, як вона розмовляє, які в неї там фішки. Дуже багато факторів грає, але ці всі фактори, вони, знаєте, кожна людина – це як книга. Вони всі різні, але вони для якогось одного конкретного читача. Якщо ви почнете вести свій блог, ви все одно також знайдете свою аудиторію, це сто відсотків, ви знайдете своїх людей, ви знайдете підтримку, ви сформуєте ком'юніті. Це величезний дар, який людина може мати, коли вона займається улюбленою справою, і за її справою, за її шляхом слідкують інші люди. Ти ростеш не тоді, коли в тебе ідеальна картинка. Ти ростеш тільки тоді, коли ти постійно щось робиш, монтуєш, викладаєш, вивчаєш, коли ти просто тупо не зупиняєшся. І якщо ти хочеш почати вести свій блог, пиши мені в інстаграмі слово консультація, і я вийду з тобою на зв'язок. Підкажу перші кроки, які ти можеш зробити на сторінці, щоб вже почати проявлятися. І навіть якщо ви починаєте вести блог і у вас немає клієнтів, елементарно візьміть, змонтуйте, не знаю, ролик для Шер Хоровіц, да, із фільму «Безглузді», або змонтуйте ролик там для принцеси з Діснею, для Барбі, або ще щось. Просто покажіть, як би ви це зробили, якщо, от, наприклад, цей персонаж був би вашим клієнтом. Можете е, змонтувати якийсь ролик для б'юті-блогера, для якогось фешн-стиліста, да? Там навіть не писати їм, нічого не казати, самі озвучити, підібрати матеріали, показати, як ви бачите, як ви взагалі відчуваєте, яка у вас навичка монтажу, щоб людина, в принципі, розуміла, до кого вона прийшла. Зараз, наприклад, я вела дуже прикольну рубрику, вона мені подобається, я прям кайфую від неї. Це рубрика «Що якби я змонтувала ролик для» і е, обираю будь-якого персонажа. От е, нещодавно це була Мія Тернополіс із е, фільму «Щоденник принцеси». До речі, цей ролик отримав Багато класних коментарів, і я отримала нереальний просто фідбек від своїх людей. Я би не боялася і публікувала абсолютно все, що я монтую. Не думала би, що там щось не ідеально, щось там не то, о, тут могла краще, а тут могла то. Господи, та вам постійно буде не так. Ви будете дивитися на себе рік тому і думати, блін, яка я була якась дивна. Да? А потім, коли будете дивитися на себе в цей період, да, через рік вже ви будете думати, блін, якась крінжовенька. От, те ж саме, тому немає ідеального моменту взагалі, щоб почати щось публікувати, або немає тої штуки, що ви будете повністю ідеальні, щоб щось постити. Ні, такого не буде, тому постіть абсолютно все, що у вас є. Прості, складні ролики, про себе, не про себе, постіть абсолютно все, тому що кожен ролик – це, знаєте, така потенційна штука, на яку може клюнути клієнт і прийти до вас за послугою. Весь секрет в тому, що ти монтуєш як для когось, але показуєш як для себе. Навіть свій блог я намагаюся зараз вести, ніби я спілкуюся з якоюсь знайомою людиною, з якоюсь близькою людиною, з якоюсь подружкою, щоб мені було максимально легко розповідати про себе. Наступне, я б не жматілася і не жлобилася б, і вкладала б гроші не тільки в навичку свого монтажу, а ще й в себе як в спеціаліста. Що я маю на увазі? Одна справа взяти і навчитися монтувати і монтувати ролики, а інша справа продати цю послугу. Це все вже зовсім інша навичка. Я б одразу вчилася спілкуватися з клієнтами і <laughs> нормально відповідати на питання, скільки це коштує, а не одразу боятися і скидати ціну і казати, так, це всього коштує там двісті гривень, можете не переживати, ви точно протягнете. Тобто я б взагалі б не думала за людей, по-перше. По-друге, я би не відходила від тих умов, які я прописала, про які я вам казала на початку. І це все б мені давала б саме навичка того, що я вмію продавати. Я б могла попрацювати якісь заперечення, да, там, одразу вести діалог, а не просто чекати, поки мені напише клієнт після того, як я просто тупо написала ціну. Да? Тобто так неправильно, так не варто робити. Тобто таким чином ті діалоги, які в мене були до цього, да, до того, як я вчилася продавати вже себе як монтажера, вони б всі призводили би до продажу, тому що я би вела би ці діалоги, да, тобто я би приводила людину до цього продажу, а не тоді, коли там людина мені написала, да, вона там чекає від мене якоїсь експертності, якогось діалогу, а я просто сижу і мовчу, тобто, щоб просто тупо навчитися продавати. Бо дуже часто у вас не монтаж сам по собі слабкий, да, саме не його якість, а у вас слабка навичка продати цей монтаж, тобто її просто немає. Я б одразу вкладалася б в якісь лекції по продажам, лекції, як запакувати свою сторінку, якісь курси, да, які допоможуть мені навчитися продавати. Навіть елементарно би спостерігала б за тими, хто вже продає, да, і хто вже закриває клієнта і має клієнтів. Тому що ви маєте розуміти, що ви вчитеся не тільки монтувати, а ви ще вчитеся бути тією людиною, у якої б самі б замовили монтаж. Наприклад, да, це той же самий сервіс, це та ж сама навичка, той самий діалог, комунікація і все інше. Тобто навичка продажів вам дає не тільки можливість продавати, да, якісь свої послуги, а в майбутньому навіть продавати якісь свої продукти, продавати якісь лекції, продавати якісь гайди, продавати якісь методички. Тобто величезна купа, що ви можете монетизувати, що ви можете переформатувати свої знання і мати з цього кошти, да, і при цьому ще й просуватися, і мати якусь впізнаваність. Тобто я б одразу вчилася б вести людину від того, що я просто хочу спробувати, що таке монтажер, як це делегувати, да, якусь частку своєї роботи і коли монтує інша людина, до того, що я не хочу більш нікого, я хочу тільки тебе, я хочу саме твій монтаж, я хочу, щоб тільки монтувала ти і все, і більше ніхто. До цього ви можете прийти тільки з тою навичкою, що ви вмієте продавати, вмієте просуватися і при цьому не боїтеся проявлятися і не боїтеся показувати себе як особистість. Тобто до вас вже будуть відноситися не як просто до якогось виконавця, а як до експерта, до думки якого будуть дослуховуватися. Бо ви ж не просто кнопки тицяєте, да, не просто нарізаєте відео, ви фахівець, ви допомагаєте клієнту прийти до результату, ви можете щось підсказати, десь підправити. Це також навичка, така ж сама важлива, як і там вміти зробити якісь переходи, дати якусь анімацію, <laughs> да, зробити саунд-дизайн. Ви вже рішення проблеми, ви сервіс, ви бренд, тому не варто чекати, поки у вас буде достатньо впевненості, достатньо навички, або буде достатньо якихось клієнтів, або буде супер ідеальний момент для того, щоб почати щось робити. Почніть просто зараз, покажіть, як ви монтуєте, як ви це робите, як ви розвиваєтеся, бо якщо ніхто не бачить вашого монтажу, то його і по факту не існує. Ви не просто вчитеся монтувати, ви будуєте свою кар'єру, і тільки ви вирішуєте, яка вона буде. До вас будуть звертатися як до експерта, або просто як до виконавця, або взагалі не будуть знати, що ви монтуєте ролики. Я буду безмежно вдячна за вашу підписку та вподобайку, тому що для мене це дуже-дуже сильно цінно. Також напишіть в коментарях, з якими страхами ви стикаєтеся саме в роботі відеомонтажера. З вами була Яна Монтажерка. Всім па-па!